Байкерська спільнота України допомагає військовим. Так, організація «Об'єднаний байкерський фронт» передала одному з підрозділів Збройних сил відновлений мотоцикл. Військовослужбовці кажуть, байк їм точно стане в нагоді.
Даний байк будемо використовувати для виїзду на позиції. Ми підрозділ під ППО. Будемо виїжджати на повітряні тривоги для збиття шахедів, а також крилатих ракет.
За минулий рік Об'єднаний байкерський фронт передав військовим близько сотні мотоциклів. Деякі з них байкери купили за власний кошт, інші віддали прості громадяни.
Дякуючи нашим жителям нашої країни, у нас багато мотоциклів саме відданих безкоштовно. Тобто люди, у кого є своя мототехніка, котра, ну, вже не використовується, вони просто віддають нам безкоштовно. Тому хочу закликати усіх, якщо хтось хоче долучитися до нашого руху, звертайтеся до мене, якщо по Чернігову, ну, або будуть посилання <laughs> на організацію «Об'єднаний байкерський фронт». І ми з радістю приймемо ваші дарунки, після чого наша організація за свій кошт ремонтує, фарбує, випробовує, ну і потім вже передає нашим військовим для виконання бойових задач.
Об'єднання байкерів діє вже рік, поступово розширюючись та розвиваючись.
Об'єднаний байкерський фронт – це організація, яка створилася під час війни 3.03.2023. Це дата створення цієї організації. І на сьогоднішній день у нас є дуже багато відділень по Україні, більше 100 учасників цієї організації. Тому що ідея відновлення мотоциклів, коли твоє хобі стає в нагоді військовим і врятує чиїсь життя, ну, цю ідею підхопило дуже багато людей. І, ну, ми розвиваємося, ми йдемо вперед, ми допомагаємо, працюємо задля перемоги.
Крім всього іншого, українські байкери частенько їздять на схід, передають мотоцикли, антидронові сітки та інші необхідні військовим речі.
На схід ми їздимо регулярно, практично десь 3-4 рази на місяць ми, в залежності від того, скільки мотоциклів ми підготуємо, і від того, які є запроси, від яких підрозділів, під які потреби їм потрібно ці мотоцикли, ми їздимо на схід. В основному напрямки у нас це Лиманський напрямок, Оріхівський напрямок і також були на Курахівському напрямку.
Співпраця між байкерами та військовими триватиме й надалі. А якщо ви бажаєте долучитись, контакти у посиланні під відео.